Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про хліб. Про хліб говоримо сьогодні, бо хліб усьому голова. Візьму я в руки хліб духм'яний. Він незвичайний, він святий. Ввібрав і пісню, і працю в себе цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Але перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різної професії. І сьогодні я хочу вам розповісти невеличку казочку, як хліб до столу прийшов. Одного дня колобок лежав на підвіконні і подумав, хто ж він такий і з чого зроблений. Піду у когось запитаю, подумав колобок. Колобок побачив сонечко і попросив розповісти йому, як хліб на столі з'являється. З чого усе починається? Зернятка садять пізно восени або ранньою весною, ближче до літа, пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо їм вистачає сонечка й вологи, значить урожай вийде хороший. Після дозрівання прийшла пора збирати урожай. На поле виїхав комбайн. Зранку до глибокої ночі йде збирання хліба, аби не втратити жодної зернини. Потім зерно відправляють на елеватор. Там його сушать і сортують. Ось у таких вежах зберігають зерно. Далі шлях зерна лежить на млин. Там зерно перемелюють на борошно. А ось про такий млин ви, напевно, читали та бачили лише у казках. Потім борошно везуть на хлібзавод в спеціальних машинах. А вже на заводі печуть смачний запашний хліб. А колись хліб пекли у таких пічках.
Ну ось і магазин. Там ми купуємо з вами хліб. Сів колобок і замислився. Як багато людей важко працюють, щоб хліб був на столі. Отже, хліб усьому голова, і наше життя неможливе без нього. Тому ми повинні його берегти, шанувати важку працю хліборобів. Пам'ятайте, хліб святий, бережи його. Пильнуй, щоб не падав додолу. Недоїденим хлібом пригости пташок. Бери хліба стільки, скільки зможеш з'їсти. Шануй працю людей, які виростили хліб.
Бережи, дитино, хліб, це не просто скарб для всіх, в ньому праця щедрих рук і полів широких дух. В ньому праця щедрих рук і полів широких дух. І спекотні й дощові, нелегкі дні трудові, хліборобів труд і піт, все у хлібі, в ньому світ. Хліборобів труд і піт, все у хлібі, в ньому світ. Не кидай його, маля, бо образиться земля, і крихти не розсипай, хліб цінуй і поважай. Ти крихти не розсипай, хліб цінуй і поважай.